и селищной рады отключить автономное отопление, пока не наладится общая система.
Ну, это, конечно, большая глупость, большая глупость, большая глупость.
Я вам передала. Это чтобы вы имели... Можете оставить себе, у меня еще есть. Оставьте.
Отделять будем Глеваху, делить на две.
Вот.
Ну, давайте.
Це треба було відділяти тоді, коли будували школу
Это я...
Я е,
тут, а не
Значит, вопрос стоит не о том, что с- э, объединяться, и не дай бог с Васильковым.
ще хочу.
И очень большая просьба, чтобы провели, ну, что-то типа референдума, а не, сел, э, не заседание.
І ніхто вас не буде питати.
Никто не будет разделять, это давно уже хотели.
Вот.
Об'єднають, через рік-два
Я на вопрос Значит, я
Соображайте, что вы говорите.
об'єднають і не буде питати.
как раз по поводу объединения и говорю, что спросите людей и давайте мы составим мнение.
Мы будем... э,
І ніхто
Нет.
И большая просьба сессии собирать не в три часа дня, а как-то поближе к вечеру, чтобы люди могли после
не буде питати.
До дванадцяти ночі тоді не будуть.
работы прийти.
Насколько?
Не надо, пусть работают быстро, а если надо до двенадцати, будем до двенадцати сидеть.
Во сколько будем собираться?
Я не знаю, ну, ну раньше сессия собиралась в пять часов вечера.
Пропозиції. Нет.
Но самое раннее была в четыре. А в три часа дня, извините, никто на эту сессию попасть не может, потому что люди работают. У кого еще осталась работа.
Які предложення? Ми подумаємо над цим питанням. Ну, е, ви розумієте, сидіти до, два- до, до дванадцяти часов сидіти?
Ну, це дивлячись, скільки питань, якщо багато, то.
Ну, давайте будемо сидіти до дванадцяти. Давайте на шістнадцять будемо збиратися. Давайте на шістнадцять. Не на п'ятнадцять, а на шістнадцять.
Но Массив сказал, что пока он не увидит квитанции,
Угу.
Розписану квартплату.
Квитанцию с первого июля. Квитанция будет с первого июля.
вот, пока
Все.
Юра, чи там, щоб була розписана квартплата?
не будут стоять счетчики, народ, в принципе, вообще даже сейчас не хочет ничего платить.
Ну, зараз там ту людина, там людина, що вони там рішають, я не знаю, там
Скажу.
Ну і до, і,
Даже те, у кого есть деньги.
людина, ми апарат вже купили, тому що якщо він у нас не буде стояти, там
ну, і до чого ми дійдемо? От не хочуть платити, і далі що?
А вот ваши проблемы.
будуть бешені штрафи.
Вот
А,
А,
быстро, а вот быстренько
а,
бачите, а, то це
решайте вопросы, потому что,
І щоб була розписана
наші проблеми.
подождите, сколько люди обращались по поводу квитанций?
квартплата, розумієте?
По поводу квитанций последние пять лет.
значит, Лиля, это все обернется, когда надо будет заключать договор за газ и скажут, у вас борги, у вас борги, борги.
Що вам дасть та квитанція, скажіть мені?
Ні, так це правильно, квитанції всім нужні.
У...
Почему? Что
Це
Так, квитанція хай
значит, что
совершенно правильно людина розуміє.
буде, да.
Вона заплатила, должна мати квитанцію.
Питань.
Все, це совершенно, я на двісті процентів
А що в книжці, в книжці нема квитанції?
Григорович, ой, Васильович, ви- у вас розписана квартплата?
підтримую це питання.
Ви знаєте, за що ви платите квартплату? Ота сума двісті з хвостиком гривень ви особисто платите.
Так а як ви хочете, щоб було розписано?
Ви знаєте, за що ви платите?
Да.
А
А
Як щоб було?
що в квитанції?
за що ми платимо? За що ми? Що входить в квартплату?
Мы тоже, мы никто не знаем.
То вона же висить, вона же висить.
Що входить в квартплату? Так ви
У вас там такая
До вас же
дайте нам, щоб ми бачили.
щедрая информация висит.
квитанції цього не буде, і ніде цього не
А те, хай
По поводу гигакалорий.
буде.
Нам не надо гигакалорий.
напишуть нам, за що ми платимо.
Вы нам напишите один квадратный метр.
Якщо ми складемо договір, у нас договір буде розписано, що там.
Сколько стоит отопление? Нам не надо гигакалорию.
То прийдіть.
Розумієте? І ми будемо бачити, за що ми платимо.
Де?
Вы на стенде напишите.
У, у чекі? На стенді, в чекі?
Ми платимо за лампочки, ми платимо за всяку дурню, яку ми не
Да, гигакалории висят.
Скільки один квадратний метр?
бачили за скільки років. А ми за
Нет,
Чи, у- чи в
це платимо.
да, вы на стенде в ЖЭКе напишите.
квитанції?
Опалення. Один квадратний метр коштує отаку суму.
Значить, дивіться, значить, е,
Опалення.
Все в них висить.
от, от газета є.
Ось дивіться.
Ось тут, отак, як воно буде висіти.
Люди, ну никто газеты сейчас не выписывает.
Вас влаштує, як воно так буде
А так надо.
Положено так.
розписано, чи ні?
На, я дам тебе, я, я сделаю.
Там написано один квадратный метр, сколько стоит.
Значить, конечно,
Что на- я тебе
Є.
Хорошо.
конечно, конечно.
Якщо кубі, то і все.
Там розписано
А ми не
Це
все так, як треба.
знаємо.
і в ЖЕКі висить.
Просто до этого все время ви-
должны вам предоставить.
А ми не
Практично,
вешали только игроков
знаємо,
якщо,
Должны
за що ми
якщо це буде
знать.
платимо і скільки вона стоїть.
договір, якщо ви будете приходити і заключати договір,
Вы с какого дома?
двадцять дев'ятого.
послухайте, якщо ви будете заключати договір, і побачимо, чи, Олександр Іванович, чи це буде додаток до договору, чи це буде в самому, в самому договорі буде розписано всі тарифи, і щоб ви знали, в квитанції
Так тут не буде квартплати. Тут буде Додаток до договору є.
В договорі все.
неможливо розписати всі
Тут хай вони нам
В договоре невозможно расписать все тарифы.
тарифи. Почему?
Ні, в договорі
Почему
На, ме- на
розписано.
наоборот?
В додатки, в додатки.
момент заключения, да, надо. Но если меняются тарифы, значит,
Для того,
Ми пишемо додаткову угоду.
надо новый договор заключать.
Коли міняються тарифи, ми пишемо додаткові угоди.
Да, да.
Да, і все.
це воно так буде. Але я прошу, оці
Я за те, щоб вони мінялися в нижчу сторону.
А коли договори ці можна
заклики ми не будемо платити,
Я вам
В будь-який день
скласти до
рассказываю.
приходять
До юриста?
Это же не я сказала, подождите, это же даже не мой
до Олександра Васильовича.
то ви поясніть людям, до
дом начал. Вы же
Значить,
чого це
прекрасно знаете.
люди приходять, там вже
приведе.
А что я
позаключали куча
От до
должна людям объяснять?
людей.
Ну от,
Люди платят, платят и мерзнут. Вот вам и результат. Что я должна им объяснять?
І ще я хочу сказати, є такий нюанс. Взагалі норми є, е, які передбачають е, опалення, яка температура повинна бути для в кімнатах не нижче, ніж вісімнадцять, а в наріжних кімнатах не нижче, ніж двадцять. Люди приходять і говорять, мені холодно. Я приходжу, домірюю, температура в квартирі двадцять три градуси. Говорю, ну як це холодно?
Та цю зиму не було два.
Ну, це тим більше проблема.
Ой, мамо моя рідна.
Ну так хто-небудь прийдіть до мене, скажіть, що мені холодно, я прийду з приладом і поміряю. У мене
Хоч би
у вас гра...
прилад, я його кожен рік
хоча б тринадцять
Ну,
перевіряю.
натягло.
Олександр Григорович, ну я думаю, що в ко-
Будь ласка, я,
Хоча б
у кожного градусник в
якщо когось немає,
тринадцять натягло,
квартирі є.
немає
Це не, це не
двадцять два.
температури, я роблю перерахунок всім.
питання. Ну це ж не питання.
Я роблю всім, до мене
Перерахунок роблять, ну.
Вот поэтому давайте поставим тепловые счетчики на
приходять.
Давайте.
Ми, ми, не, нема питань.
дома и будем делить. И
Нема питань.
Правильно.
будем платить согласно показанию счетчиков.
Нема питань.
И у
Ну вот об этом и
Я
меня на мой дом
речь.
згоден.
не будет
Ну так
Я
закрытая
тепловой
Ви
згоден.
заслонка, а будет
знаєте...
Тільки
счетчик считать вообще
открытая.
дивіться, якщо ми не
Е...
температуру двадцать градусов.
будемо платити, якщо ми не будемо платити, і що ми поставимо? Тобто ви поставите, зберетесь будинком, зберете кошти, поставите щотчик, і потім
Гроші на лічильник.
А ЖЭК потом.
згідно, згідно тарифів вам ЖЕК буде враховувати ту суму, ту, що ви заплатили за щотчик, так?
На вартість лічильника.
Ничего не поняла, что вы мне сейчас рассказываете.
Ні,
Правильно, правильно, правильно.
Ні?
Мысль, мысль правильно вы говорите.
Встановлення, встановлення на будинок лічильника здійснюється за додатковим пунктом у договорі про
Вони ставлять самі щотчик, потім ви комунальні послуги за то вираховуєте із того.
а як ми вирахуємо, якщо в мене ці кошти не передбачені?
надання послуг, яка вартість ви несете споживачі, мешканці будинку за певний
Ну так вот правильно он говорит. Как?
Да, він правильно каже, воно не
період часу.
Хорошо,
Якщо ви,
враховано.
хорошо.
Конечно, как? Вот как это можно сделать?
якщо ви підтримуєте збільшення тариф нарахування за цей
Хорошо, мы проведем.
Это всем надо ставить.
лічильник, то з вами треба укласти е, додаткову цю угоду, і щоб ви пішли на інвестування цього лічильника.
Конечно.
Тому що якщо він буде куплений і ви не відшкодуєте, то тоді буде ще більше проблем. Якщо ви йдете на цю зустріч, то це можна зробити.
Я еще зимой с этим предложением говорила, мы тут сидели, я говорила, давайте ставить, мы домом скинемся, но не
Ну хорошо, а як ж ЖЕК?
Але в нас
сто процентов.
А
Е, В нас е,
А, а как тогда?
А остальне хто заплатить?
Ну, на тот момент. Хорошо, если вы разбиваете эту сумму, предположим, на год с каждой квартиры, тогда можем на сто процентов пойти.
вы тогда будете платить только, когда идет
тоді ще. е,
Да, отопительный сезон и столько, сколько там показать.
отопительный сезон. Все. Вот как у нас платят.
Совершенно.
Вот мы вот эти деньги, которые мы выведем с э, летнего периода, перебросим на установку счетчика.
Да. Да. Вы заплатили, как платит двадцать второй дом, как платит пятьдесят третий дом, как платит сорок пятый дом, как платит ботанический, где у нас еще счетчик стоит, э, там уже отошли четырнадцатый двенадцатый дом, как платит седьмой дом.
Да, да.
Началось отопление, счетчик включился, каждый месяц сняли показатели,
Да, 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 мы согласны, да.
Ну так там же счетчик считает только температуру двадцать градусов, дом двадцать сорок не считает.
поделили на всех, насколько там пропорционально площади, все, заплатили. Для меня это лучше, потому что мне сейчас надо заплатить за газ, а вы платите против в течение года всего.
Так я говорю, мы будем платить столько же, но мы будем в тепле сидеть. Из-за чего я это говорю.
Ну, це кусок роботи, це ж його треба оцінити. Це, це
Ну я не знаю, мені
Що оцінити?
ж так, скоротити людей не можна, тому що вони повинні зайнятися цим, перекласти договорі і вартість бумаги, яку давати, це теж входить в тариф.
Ну, все это, я думаю, что это все решаемые вопросы.
Значит, давайте тогда так, Лена, если передать тем людям, которые в домовых комитетах, и я так думаю, которые писали это дело, то есть заявление и вот это все.
Це не зменшення тарифу виключно.
Значить, якщо запропонувати їм, значить, поставити, я так думаю, що е, цим людям зібратися і поставити лічильники. І хай ЖЕК, ти ви повинні їх прийняти якось по акту чи яким.
До речі, я хочу
Вони, з- здається, вони проходять через Держенергонагляд.
особисто в свою квартиру?
Нет, это в подвале должно ставиться.
лічильник
Только это нужно
Да, це на будинок. Ні, ну цим людям, я
на межі
его под
кажу, особисто
будинкової
замком и
в квартиру.
належності, де закінчується ваша межа труби і починається в
закрытый, и назначается человек, который снимает показания.
При вході.
багатоквартирному будинку. Да.
При вході в будинок.
При входе там, да, да.
В определенное время, день суток снимают, в определенное.
Е, і водночас, якщо звернути увагу, то держава надає підтримку встановлення лічильників в багатоквартирних будинках. Якщо ви в цілому будинку об'єднаєтеся коштами, то ви зможете отри- поуч- поучаствувати в державній програмі і отримати ще компенсацію.
А где можно... Вы мне можете эту информацию дать?
Я можу вам дати, це в мене один цей роздрук.
Це якщо будуть брати, ви будете кредит брати, то ви скажіть, да, якщо вони будуть брати кредит.
Це офіційно міністерство. Там вже йдуть умови, що вже будемо знімати як кредити, буде як компенсація, тому що це момент.
Ну, ну, ні, ми розуміємо, що хочуть, вони не будуть вони кредитуватися.
У нас багато
І,
Воно,
проблем, що людей
тому що воно вийде з
ну там то
приватне опалення і таксі встановлення
кредитом ще
не виходить.
Ще хуже.
Треба йти в банк і спілкуватися.
Ір- Іра,
Там воно
Воно ж дорожче
а не буде
передбачає.
виходить.
проблем, що в будинках багато
Да банком зв'яжися з банком,
Кого
Один банк буде
і ти потім
індивідуальних опалень і люди не підуть на
працювати, люди добрі, ну,
три, три роки, якщо
встановлення
Ну, яких
будеш
лічильників?
багато? Ну, шесть квартир у нас или семь
виплачувати долг, долг.
Ну, у вас
только.
Оце ж я там вимоги роздрукувала, але е,
шесть, у нас більше. У нас квартир
сім, вісім.
Валерій Володимирович
Значить, давайте
на
Коваленко наклеїв
так.
Остальные все, у нас
Іра,
на стіну.
Е, значить,
панельный дом, у нас
хто не
Індивідуальні
тут
зв'язувався,
Ірина,
большой, у нас
хто
Ірина,
зеленый.
зв'язувався з банком, той знає,
Ірина,
У нас, наверное, квартири
що таке банк.
або ксерокс.
Слухаю, Іра.
Да, да, да.
давайте все-таки ми під, підведемо риску під цьому.
А де ж мій роздрукувати?
Під тим, що не можна ставити тарифи нижче собівартості.
Або я принесу завтра.
Ви погоджуєтеся з цьому?
Ні, ну тут питань нема, звичайно.
Не можна цього робити.
Погоджуємося, да.
Можна скільки...
Но, но они должны быть честные.
Мож... Не, ну, не тільки за...
Вони називаються сьогодні в державі економічно обґрунтовані, тому вони підвищені, і це офіційна постанова Кабміна. Тут
І, і...
Я хочу сказати,
це, це все офіційно затверджено урядом.
ми підвищуємо з першого липня, а всі інші тарифи діють з пер- з восьмого травня.
Кабміном.
Вже і в Києві, і всіх остальних.
Да я ж тебя просила, дай, дай мне.
Значить, друге питання.
Немає.
Те, що, будь ласка, переговорити з мешканцями.
А это у меня есть.
Мені.
А?
Щоб вони віднеслися з розумінням, тому що якщо ми платити не будемо, це путь в нікуди.
Я тебе, я тебе принесу. Сейчас, подожди. Сейчас,
Значит, когда я организую сборы дома, вы сможете подойти?
Будь, Нема питань. Ми можемо прийти і з- і збір із головним інженером. Значить, хто організовує, давайте ми хоч на одному будинку. Я сумніваюся, що будуть здавати. Може, на вашому будинку здадуть.
Не, ну, конечно, что не все, это понятно.
Будуть здавати. Ви знаєте,
Якщо селищна рада виділить гроші, то воно буде.
ви знаєте, це проблема.
А так, колгоспом воно кооператив строїться.
Ми усі люди да,
Це буде другий кооператив.
значить, ми всі за те, але коли ви до їх прийдете, ми скажемо, ну ми подумаємо, ми подумаємо вас. Але ми за те. То ми збираємося.
Є ж і бідні люди.
Якщо потрібно зібрати збори будинку, я прийду і прийде е, представник ЖЕКа, значить, які будуть, ви зразу список робите, і хто?
Мгм.
Да, да, ні, да. Тобто просто, щоб ви вийшли на ту суму. Я просто боюся, що як ця справа почнеться, ну, якщо здадуть, якщо здадуть тридцять відсотків на установку цього лічильника, то це буде, знаєте, аж дуже добре.
Не, ну, понятно, что... Нет, если мы э, вот эти деньги, которые мы платим тогда, когда нет отопления, перебросить, сплюсовать хотя бы на первое время, то мы тогда потянем это.
Ну, значить, ну, я говорю, так, так і поясним людям, що для того, щоб зекономити, і для того, щоб якесь підприємство працювало, треба вкласти, а потім економити.
На протязі году.
Тому що не буває, якщо нічого не вкладати, то нічого не зекономимо.
Це не зрозуміло.
Тобто, щоб люди віднесли до цього. І в ніякому разі, значить, будь ласка, я прошу і всіх, якщо ми не будемо платити за квартиру, то путь в нікуди.
Давайте я занесу вам саме головне. Хорошо, я занесу,
На сьогоднішній день скільки у нас боргу?
Десь в районі восьми мільйонів.
вісім мільйонів боргу.
И за газ не заплачено
Яким, яким чином?
Я, я вам на, на А.
На три вже, на три вже мільйона картотека є.
У нас є урядова гаряча лінія постійна.
Уже куку. Ну це далі. Яким чином? От ми вийдемо, ми це будемо просто наращувати, наращувати, буде під дванадцять, двадцять мільйонів. Далі що? Хто його буде платити?
І тоді хоч відділяйтеся від села.
Что делаете?
Хто буде платити?
І то ходили.
Тепер я прошу, я прошу, значить, не, не підводити цю тему.
Я-
Ну хто це до такого додумався?
Это я вам передала настроение всего массива, потому что мы очень все устали.
Давайте, Ми, е,
Всі устали, всіх однакове підвищення цих цін. Повірте, що
ви розумієте, всім дуже. Я вам, я, я вам хочу, Люба, Любов, Любов Тимофіївна, одну хвилиночку.
Мы устали за все эти года. У нас постоянно голова селищной рады представитель села.
Ірина, Ірина, Любов Тимофіївна, а ви скажіть, скільки ви платите за свій будинок?
Я ось, ось хотіла тільки що, ось зараз дивіться, за, за травень місяць, за травень місяць, за користування газовою плитою і в мене, в мене е, в приватному будинку двоконтурний котел вісімсот шістдесят дві гривні п'ятдесят шість копійок.
За свій будинок. От хвилиночку. Шановні колеги, шановні колеги, я, шановні колеги, Віктор Гаврилович, шановні колеги,
Це тільки, це без електроенергії, без теле, без всіх, це тільки за газ.
Скільки, скільки,
вісімсот За травень місяць вісімсот шістдесят дві гривні п'ятдесят шість копійок.
А зимою?
Хоч, а зимою, ну якщо по новим тарифам, то в мене буде десь сім тисяч з копійками, а то й більше, до, до дев'яти.
Ну, зато сколько у вас площадь какая?
Ой, було ще
Я, я хочу сказати ще одне, я дуже розраховую на те, що Кабінет міністрів
Квартира тридцять метрів.
Какая у вас площадь дома общая?
все-таки якийсь знайде шляхи і знизить вартість газу.
Общая двести квадратов.
Правильно, а у меня пятьдесят не
Да, вот на это надеемся.
Я прошу прощения, я очень редко встреваю в
натягивается, поэтому я не считаю, что вы платите.
Не, это я плачу не за отопление.
разговор, я прошу прощения. Я как представитель Народной Рады хочу
Я понимаю.
Это не за отопление.
задать, э, я так понимаю, что вы бухгалтер, да?
Ні, вона юрист.
Нет.
Ні, ну,
Юрист, тем более. Я хочу, чтобы вы, вот сейчас идет запись, и она будет выложена, как обычно, в сеть, вы все знаете, есть такая традиция. Я купюр не делаю во время записи, не режу, не монтирую, а выкладываю так, как оно есть. Я хочу, чтобы вы сказали, какими методиками и какими э, актами э, нормативными э, вы користувались, когда рассчитывали новые тарифы. Почему я спрашиваю, объясню. Потому что в том объявлении, которое не подписано никем, а сейчас вы говорите, что это ваше объявление, оно вывесено было на, на э, котельной, вот эти вот две бумажки.
Да, я нигде не видела.
Оно, оно не было никем подписано. Это объявление неизвестно кто. Это могло, могло быть хулиганское действие чье-то вообще.
це про, про що ви говорите вообще?
Про объявление о новых тарифах. В этом объявлении была допущена фактическая ошибка юридическая. Э, название э, закона, точнее у, указа Кабинета министров от две тысячи одиннадцатого года. Было написано, что это двенадцатый год. И я заверяю вас, что то, что вы ссылаетесь на этот указ Кабинета министров, устарел. И есть другой указ. Почему об этом сказано не было в этом объявлении? И нам интересно всем, по какой методике, вот скажите, чем вы користувались?
Да, які нормативні документи є.
Это, это вопрос ко мне, скорее всего.
Я не знаю, кому вопрос.
Да.
Розкажи.
Давайте, давайте я щось трошки можу допомогти.
Да. Дело, дело в том, что расчеты вел экономист. Вот, экономист. И вопросы задавать нужно ей. Если у вас какие-то конкретные есть вопросы. Вопрос конкретный нет.
Тарифы выскочили из-за того, что была методика подсчета какая-то определенная, понимаете? Поэтому я задал этот вопрос.
Но мы экономисту
Методика яка? Яка,
Не знаю, вот не
пытались это
яка
знаю, какая
задавать.
може бути методика?
методика, не знаю.
Экономист ни на какие вопросы ответить не может.
Методика тарифи, тарифи, одну
Ну, а чем,
И на сессии
хвилину.
чем, обо- чем он обосновывал расчеты эти?
задавали. Она ничем, она не знает.
Ну, а кто их считал?
Это не экономист, понимаете?
А кто считал и кто давал вот такие суммы?
Это, я не знаю. Вот так вот сели, нарисовали.
Ну, а я об этом же тоже спрашивала. Какие нормативные документы
Будь ласка, будь
У нас
есть для
ласка.
е, на сьогоднішній день, е, я не можу керуватися чітким номером, але е, постановами Кабінету міністрів затверджено в зв'язку з закупкою по загальної України газу, яка в нас ввозиться на територію, е, його вартість збільшити з починаючи з п'ятнадцятого і до сімнадцятого, там ще більше відсотки є.
встановлення?
Якщо буде потрібно, то такий документ він чітко прописує, можна надати і побачити його на Верховній Раді і на всіх сайтах. Е, Будь-який е, бухгалтер чи економіст е, житлово-експлуатаційної організації керується вісімсот шістдесят дев'ятою постановою Кабміну про е, Е, затвердження єдиного підходу до нарахування цін тарифів на послуги е, на споживачів, які вони використовують. Ця постанова єдина для всіх українців, вона застосовується для всіх з урахуванням особливостей територіальних громад. Відстань від будинків, е, потужність котлів, тому на всій Україні е, тарифи будуть різні. А методика, не методика, а постанова нарахування цих є одна єдина.
Одна єдина.
З урахуванням вартості е, до об'яв-
Почему она не указана в объявлении? Почему указана устаревшая методика?
Какая?
об'явлення я відношення не маю.
Указано восемьсот шестьдесят девять.
Одну секундочку, было указано от двенадцатого года постановление без поправок, без поправок.
От одиннадцатого года.
А есть постановление четырнадцатого года Кабинета министров о поправках.
Е, Є сучасні, є суч... вже не сучасні, а вже
Ну,
Я не вижу здесь нигде двенадцатого года.
е, в сьогоднішніх роках.
Не здесь, а в объявлениях, которые вы вывешиваете.
одиннадцатый год, первое червня
Это, а,
Вот это, вот это объявление веша.
одиннадцатого года восемьсот шестьдесят девять.
значит, фактически в названии было сделано, в объявлении, которое было повеш-, повешено на котельной, была ошибка в названии этого документа. Не учтено, что было еще одно постановление четырнадцатого года, а не одиннадцатого года. Я поэтому задал этот вопрос.
Ну, не одинадцятого, можливо, дійсно некоректно, тому що е, рішення йде в чотирнадцятому році.
Нет, одиннадцатого года. Мы проверяли. Это не двенадцатый год, это одиннадцатый год, режим Януковича, скажем так, глубокий.
Тоді, тоді можна просто зробити загальний перелік постанов
Мне нашел на мою газовую плиту
Так.
актів, з яких взагалі користуються, а
без контурного котла
Почему
вже потім
квартира сорок семь квадратных метров общей площади
население об этом не знает? Почему население не знакомо с
Я так думаю,
триста восемьдесят три.
методикой об-, обчисления?
тому що
Почему возникают такие конфликтные вопросы?
Тому що на сьогоднішній
почекайте.
А это считается, а это считается квадратура.
день е, мешканці, ми говоримо про те, що мешканці повинні самі управляти своїм будинком через створення об'єднання співвласників
Мы другие налоги
Я согласен.
багатоквартирного О С Б Б.
Мы другие налоги.
Нужно объяснять населению.
Да.
Зато у вас двести
Почему не провести
Да.
квадратных метров, а у меня сорок
сбор села?
Не збор села, е, збор
А ну что вы, о чем вы говорите?
Я
мешканців будинку
Сбор села.
спрашиваю, я, я задаю вопросы, извините.
О С Б.
Сбор села. Это нужно собираться по каждому дому, если так.
По кожному дому.
Давайте собираться по каждому дому, как вы приехали к двадцать седьмому дому.
Нужно собираться? Дав- давайте. Давайте собираться к каждому дому.
Ініціативі від, від будинку.
Куда просят, туда мы приедем.
Буде ініціатива від будинка, всі долучаються, роз'яснюють, дають інформаційний матеріал.
До этого момента, до обсуждения принимать новые тарифы преступно. Вы получите заколот тут.
Е,
Я думаю, що ваше объявление о преступности, оно тоже як-то сюди не відноситься зовсім преступно.
ну так не можна говорити, тому що всі діють в
Я
Я, я
межах
так...
думаю, что объявление без объяснения населения это может вызвать напряжение социальное.
закону.
В таком, вы меняете тарифы три раза за шесть месяцев.
Зале- Це залежить ті виключно від е, вищих.
Ви розумієте? А ви предлагаєте не міняти тарифи, а, а, нарощ, а нарощувати борг.
Нет, я предлагаю объяснять населению. Нет.
Так? Я так пропоную. Ви пропонуєте, ми вже його наростили.